Бог моє світло і моє спасіння. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ось Господь наш прийде у потузі і просвітлить очі слуг, слуг своїх. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». А Він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, czcigodna, wielebna siostra zakonna, drogi nasi parafianie, ukochani, lubi Boże dzitonьки. Pan Jezus сьогодні впроваджує нас в історію цієї Евангелії, яку ми чуємо від святого Матеуша.
У дев'ятому розділі про зцілення двох сліпих незрячих людей. І правда є така, коли би ми після прочитання цієї Євангелії запитали, про що ця Євангелія говорить, напевно, скажемо, що про оздоровлення сліпих, про чудо, яке Пан Ісус зробив для незрячих, про прозріння. Але тут ще є глибша відповідь про віру цих сліпих людей. Євангелія сьогодні говорить про їхню віру. Колись на одних реколекціях якраз так вийшло, що ця Євангелія була читана, і під час реколекцій, де було багато дітей, теж молоді, я запитався так на костьол, питання послав, хто би міг сьогодні сказати, про що просить Бога, про яке чудо. І питаю одного міністранта, а ти би про що Бога просив? А він такий, якби стривожений, мало що такий, якби ну, не розплакався, і каже, я боюся просити Бога. А чому боїшся? Бо тут в Євангелії написано, що Пан Ісус говорить, по вашій вірі буде вам дано. А я ж так боюся, не знаю, чи я правильно вірю. А може я не так вірю, як треба, а може я не довіряю. А може бути так, що я в Бога щось прошу, але не вірю до кінця, що Бог мені дасть. І може ця молитва не вийде. Я боюсь просити, бо не знаю, чи я сам вірю в те, що я прошу. Чи ми, кохані, віримо в те, що ми говоримо Богові? Чи ми віримо в цю розмову, яка називається молитва? В Парижі чи біля Парижу, Франції, є такий осередок для узалежнених людей, де приходять найчастіше люди з віруючих сімей, бо це є християнський, католицький осередок, де люди лікуються від залежності від алкоголю, наркоманії, різних інших справ, там, папіросів і так далі. І туди одного разу прийшов чоловік, який не був віруючий, який прийшов і каже відразу на Dzień dobry, на похвальоний, каже, вибачте, чи ви мене приймете, бо я взагалі атеїст. І вони кажуть, нема питань, приймемо, нема проблем. Але маємо одну просьбу, і це є такий принцип, що ми, коли приймаємо всіх людей, навіть тих, котрі не охрещені, не віруючі, не християни, навіть не належать до якоїсь релігії, є один принцип, що ти мусиш з нами бути всюди, де ми є. Ми йдемо до костьола, і ти йдеш до костьола. Ми молимося, ти сидиш, навіть якщо не молишся. Ми йдемо на мшу святу, і ти йдеш з нами.
Навіть якщо будеш собі сидіти тихенько, ти маєш бути на цій мші святій. Ми йдемо на адорацію, на ружанець, ти не вмієш молитися, бо ж ти не віруючий, то ти просто сидиш і дивишся, сидиш з нами. І він каже, добре, нема питань, я всюди буду з вами ходити. І так ходив на різні споткання, зустрічі до праці, дуже часто, бо дуже багато є молитов в цьому закладі, в цьому осередку. І колись одного разу підійшли до нього його ці товариші і кажуть, слухай, брате, може б ти прочитав псальм? А він каже, а що воно таке? Ну, це такий уривок з Біблії, такий вірш написаний Давидом. І він каже, ну, добре, прочитаю. І почав читати псальм на Мші Святій, зупинився, розплакався і каже, я не можу далі читати. Але чому? Він каже, я вам дуже дякую, що ви такий гарний вірш для мене придумали. І йому кажуть, слухай, братику, цей вірш має більше двох тисяч років, біля трьох тисяч років. Як? Це ж це все про мене. І там були, власне, слова, що будуть мати на мене наругу, будуть нарікати, будуть злословити, будуть каменувати і так далі, будуть всяке лихо виговарювати на мене. І він каже, я йшов до вас, то так було. Батьки відріклися, сім'я сказала, так, так, йди, може тобі хоч там поможуть. Коли я йшов дорогою до вас, то навіть діти показували пальцями і кричали, о, алкоголік, алкаш пішов і так далі. Цей вірш каже про мене. І потім прийшов час, було якесь набоженство, і дали йому уривок Євангелії читати в часі набоженства. І вже дали йому ксьонжку, лекціонаж, щоб він не помилився. Назначили йому олівцем, карандашом, визначили, що він має читати, звідки, куди. І він читає, і вже пройшов цей текст, і читає далі, йому каже, все, хватить, хватить, не треба далі. А він каже, тихоша, каже, я хочу знати, чим воно закінчиться. Бо це ж про мене, каже. Кохані, тут хочу сказати одну річ і для себе, і для вас. Наскільки наша віра є така міцна, переконлива, що ми коли беремо Письмо Святе, беремо Біблію в руки і знаємо, що це про мене історія. Наскільки моя віра є міцна, коли я беру ружанець і розумію, що ці таємнички, вони є для нас, про мене. Це не тільки життя Ісуса і Марії. Ці таємнички ружанцові про нас говорять. Наскільки є наша віра в тому, що ми приходимо на мшу святу і знаємо, що ця мша свята є моя. Так, це Пан Ісус править через ксьондза. Але це мша свята моя, і ксьондз каже, Пан з вами, конкретно, не з кимось там, кого немає в костілі, хоча з ним теж є Бог, але з вами, тут присутніми.
І ми кажемо ксьондзові, нагадуємо: Ойче, і з вами є Бог, так? Кажемо, і з Духом Твоїм. Ви не тільки правите мшу святу, ви повинні розуміти, що це теж і ваша мша свята. Наскільки є наша віра в тому, що коли Пан Єсус скаже, по твоїй вірі тобі буде дано, чи ми не будемо боятися, як той міністрант, і казати: Ойче, я боюся просити. І ця щира дитина може бути нам прикладом. Dzisiaj перший п'яток місяця, нова п'ятниця, Велика п'ятниця, по-різному її називають. Але чи ми можемо пригорнутися до серця Пана Ісуса і почути, як воно стукає для нас, конкретно для мене, це моє серце, це до мене прийшов Пан Ісус. І якщо я розумію, що це мій Спаситель, мій Ісус Христос, то я сьогодні можу просити про чудо прозріння, бо сліпий – це не тільки той, котрий погано бачить, але той, котрий найкращий має зір, найкращий, але може не помічати проблем своїх, і може не помічати Бога, і може не помічати того, що є добре, гарне, щасливе, благословенне, святе. Просімо Бога про це духовне прозріння, тому що сьогодні Пан Ісус оздоровлює двох сліпих – душу і тіло кожного з нас. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.